Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу запропонувати вам здійснити подорож. Подорож до Африки. Ой, діти, подивіться, хто це? Вірно, це тигр. Ось послухайте казку про нього. Колись у далекій Африці народилось маленьке тигриня. Пройшов час, тигриня перетворилося в грізного великого тигра. Тигр гордовито ходив чагарниками, хащами, відпочивав на галявинах. Коли хтось із звірів близько до нього наближався, він сердито відповідав «Рррррр». Яким був тигр? Який голос подавав тигр, коли до нього хтось наближався? Вірно, він казав «Рррррр». У пісеньці тигра живе звук Р. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук Р? Вірно, у синьому. А чому? Так, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Р, Р, Р. Молодці! А зараз разом з тигриня давайте назвемо слова, в яких заховався звук Р. Зірка, зірка, дерево, дерево, равлик, равлик, риба, риба, корова, корова, комар, комар. Молодці, діти, ви впорались з завданням. А нам час повертатися додому. Отже, скажіть, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Вірно, зі звуком Р. На сьогодні наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!